Солянка збірна м'ясна. Це моя улюблена перша страва. Я її не просто люблю, а обожнюю. Приготую по своєму смаку. Свиняче серце 350, картопля 250, огірки квашені солоні 150, цибулина 80, набір м'ясо копчений, загальна маса 600 г, сіль спеції, оливки, лимон, томатне пюре та розсіл. Додаю порізане серце у каструльку, об'єм 4,4 води вливаю 2,5 літра. Ставлю варити. 20 хвилин. Роблю все, що треба. Слідкую, щоб не вибігло, збираю пінку. Слідом, коли місце приварилося, додаю картоплю кубиком. Ще 15 хвилин встигаю підкинути в грубку дрова і порізати м'ясні продукти: сосиски, грудинка, курка, копчена, ковбаска і огірки. Пасирую цибулю пару хвилин. Туди порізані соломкою огірки. Припускаю 5 хвилин, томатне пюре, домашній кетчуп 2 столові ложки і лечо 2 столові ложки. із шматочками овочів, підсмажую томат і вливаю 50 мл огірковий розсіл. 5 хвилин тушкую, відправляю у каструлю. До речі, похвастаюся, купила собі новеньку квадратну робітницю на 8 березня, 5 хвилин і спеції. Сіль столова ложка. По півчайної ложки куркума, паприка. Куплена паприка домашня, чорний часник, він має ніжний і пікантний смак. Сюди в самий раз підходить, показуй бо все рівно спитаєте, а що то у вас таке чорненьке? Ну, ось прийшов час для м'ясної тарілки. Відправляю її у каструльку. Наступне 50 грамів оливки, такі гарні, крупні купила. Кружальця порізані лимону і заморожений кріп. Проварюю 2 хвилинки, додаю ще лавровий листочок, закипіло хвилинку та й вимикаю. Прибираю своє робоче місце, наводжу порядок і сідаю обідати. Так смачно! Чого і вам бажаю. Готуйте по домашньому, з душею, подавайте до столу з любов'ю. Так завжди смачніше.